Ти український пам'ятник з натертим носом. Що, вже забули, ти звалили його?
Навіщо ти, солдате, навіяв мені ці гіркі спогади? Біль стискає груди. За що? За що?
Пушкін сідає на землю, закриває голову руками. Жуков застібає ширинку, випльовує цигарку.
Не ной, поэт.
За що?
От тварі. Ну просто тварі. Мене, маршала С С С Р, мотузкою за горло, блядь, як козі мордою в асфальт. Йоп, та потім закинули на ЗІЛ і вивезли на смітник вонючий. І лежав я там, блядь, між банками і пакетами більше року. Мені тільки дві бабки комуністки цвіточки носили, погони протирали і співали «Катюшу» нахуй. А один мужик вообще хотів фуражку спи... спилять. На металолом. І це в Харкові. Та я ж цей Харків в сорок третьому на карачках брав, та цей Харків, отут у мене цей Харків!
Жуков дістає нову цигарку, підпалює трофейною німецькою запальничкою, збуджено закурює, витирає щось у себе на животі.
А я в Миколаєві сидів на камені, споглядав шум і суєту. Мене вже не помічав давно ніхто, крім голубів. А тут, як злодія, серед ночі стягли, повезли в якийсь сарай. Що за люди?
З хохлами треба жорстче.
Не безстидне, злидні благодарні.
Я завжди казав, блядь.
І лежу я в цьому сараї, і думаю, що все дрянь і гадость. А потім якийсь спалах. Я встаю, розплющую очі, розправляю плечі, розпушую бакенбарди, виходжу зі сараю і йду, і йду, і йду.
Щось довго ти йшов.
Ну, пардон, я ж дворянин, я не звик до походів. А коляску з кучером чомусь мені ніхто не дав.
А, ще коня то на тебе тратить, запряжу я.
Кидає недопалок під дуб.
Даруйте, ваш солдатський гумор просто недоречний. І припиніть псувати мені флору.
Пушкін вішає на дуб табличку «Дуб Пушкіна охороняється законом». Жукова це злить. Він насуває фуражку на лоба і настовбурчує погони. Загрозливо підходить до Пушкіна.
Ти чого сюди прийшов, інтелігент?
Пушкін граційно відходить за дуб. Жуков презирливо скидає охоронну табличку.
Прекрасна земля, пісенні люди, але стільки ворожості, ненависті, пихи.
Жуков підходить ближче, Пушкін знову вчасно віддаляється.
І ця війна?
Що, блядь?
Я за те, щоб війну називати війною. Вона ж така жорстока, братовбивча, нелюдська.
Жуков знову наближається, Пушкін знову відбігає.
Ну нащо було її розпочинати? Чого ви цим воєнним досягли?
Ти чого сюди прийшов? Лібераст ти кучерявий.
Ну навіщо ви ракетами по малоросам? Там же діти, котики з собачками. Ну чому не можна поговорити, домовитись? У нас мудрий народ. Народ загадка, народ страждалець. Як я колись писав? Любовь и тайная свобода внушали сердцу гимн простой, и неподкупный голос мой был эхо русского народа.
Тим часом Жуков підходить впритул до Пушкіна, кладе йому руки на плечі і починає трясти. Медалі Жукова загрозливо дзвенять.
Востаннє питаю, йоп, чого ти прийшов? Твоя бойова задача!
Не знаю!
Знаєш, блядь?
Я поет, я описую війну, я воєнний кореспондент.
Брешеш! Що ти приперся на кримський перешийок?
Оспівувати природу Криму. Кипариси, магнолії, олеандри й дуби, холмы Тавриды, край прелестный, я снова посещаю вас.
Назви свою задачу, шкура! Для чого тебе оживив цей коп?
Нести оборону на зайнятій ділянці фронту, не допустити просування укрів на територію Криму, серця нашої великої імперії, Третій Рим, духовна цивілізація, побєда, телевізор, майонез, за Росію матушку, за царя батюшку.
О! Розродився! Лейтенант Пушкін.
Я цивільний.
Бо ж лейтенант, завдяки успіхам в ідеологічно-просвітницькій сфері призначаю тебе політруком. Ти поняв? Я не чую.
Так точно!
Вільно. Так. Я проведу рекогносцировку. Та, блядь. А потім піду в ті кущі, а там мене воєнна комната. Ти поняв?
Та поняв.
А ти тим часом береш топор і рубаєш цей дуб. Він нам знадобиться для побудови укрепрайону. Ти поняв, йо?
Пушкін мовчки киває. Сцена третя. Фальстарт. Ніч. Пушкін сопе під дубом, а Жуков бере старий радянський дипломат і рішуче вибирається на пагорб. Там він озирається, всідається у траві, дістає з дипломата стару похідну рацію, мудохається з дротами та коліщатками, починає говорити.
Сніжок, сніжок. Я Ромашка. Прийом. Сніжок! Прийом, йо! Не чую, блядь, сніжок! Я Ромашка. Венера в фокусі. Які магнітні бурі? Стоп, стоп, куди це я попав? Ти що, ти не сніжок? Алло, сніжок! Ти забув кодову назву? Ну йоп, козяк, кізяки мені на лампаси. Та я в точці, в точці розгорнув польовий штаб. Провожу огляд місцевості, наношу координати на карту. Комсомольці Уже сюди висунулись? Не поняв, якого, блядь. Я під Ржев пущу тебе і всіх цих бронзових комсомольців, вкритих корозією. Нікуди не рухатись без моєї команди. Нікуди, ти поняв? Що? Це хто сказав, блядь? Хто? Льотчик Чкалов? Та я маршал Побєди, а він льотчик. Відставить, операцію зупинить, Чкалова на підвал. Током його уші повідрізайте, щоб іскрив здоровий звіздою горящий і без моєї команди нікуди. Сніжик, Сніжок, ти поняв, блядь? Ну все. Жди указаний.
Вимикає рацію.
Мудак.
Сцена четверта. Заколот. Наступний ранок. Жуков вилазить із кущів, закурює, насвистуючи «Катюшу». Любовно чистить свої медалі. Пушкін руками безуспішно намагається зламати дуб, потім злобно буцає його.
Ой, стидно дивитись, блядь, боєць культурного фронту.
Сокири нема.
Русский солдат повинен здобути топор в бою. Тихо! Тихо! Вон чую, їде техніка укропська. Штиняє на там! Занять оборону!
Жуков з Пушкіним залягають у траві. На поле повільно виїжджає будівельна тачка, в якій сидить Катерина Друга і гигоче. Тачку тягнуть знесилені Потьомкін і Деволан.
О-хо-хо!
Ой, ну вмієш же ти, Гриша, розвеселить душу. Стоїть такий гордий, махає дрону і кричить йому: судар, я плюю на вас.
А що мені, я бронзовий?
Платон Зубов теж був, був бронзовий, а, а дрон хряк, і де він тепер в кущах без голови.
Жаль Платонушку. Та Бог із ним, він умнічає багато. Я рада, що дрон у Гришу не попав.
Я, матушка, баловень судьбы.
А я зараз здохну від перенагрузки, отам, де борделі.
Так, давай без матів, Деволан, я ж дама.
А я ж ти ж.
Ну, будь по-твоєму, француз ти хилий. Все, привал.
Тачка зупиняється, Жуков у траві зводить курок. Потьомкін з чималим зусиллям витягає Катерину з тачки. Деволан сильно хекає і обмахується своєю треуголкою.
Так от який ти, край полуденний, блаженная моя Таврида.
Бур'ян, сміття і павуки.
Протитанкові міни і їжаки.
Ой, Крим, діамант моєї царської корони, що ж ти так захарів?
Не сумуйте, матушка, ви тільки дайте рублі. Буде тут на вашу честь Потьомкін-град. Е, трасу прокладу шестиполосну, баню поставлю, казино відкрию з аквадискотеками. На заздрість всім украм, туркам, піндосам, китайцям, всім-всім.
Ой, ха, баню збудувати любий дурак спроможний. А як ти це все втримаєш?
Во-во!
Не журіться, матушка. Катюша, душа моя царственна, та у нас ж ракет аналогов нет.
О.
Е, і нафти з газом, як в болотах грязі. Я князь Потьомкін Таврический. Я за вас, владичицю велику, зітру всіх ворогів, як пудрою моїй перуці.
Потьомкін з Катериною починають пристрасно цілуватися. Пушкін вискакує з трави і біжить до них.
Владычица! Россия, бедная держава, твоя удавленная слава с Екатериной умерла.
Лейтенант Пушкин отставить, расстреляют!
Тьху на тебе, дурак! Я ще жива, е, точніше, знову жила.
Когда Потемкину в потемках я на Пречистенке найду.
Е, поет, не донимай, а? Е, о, дорогий кіносяра, туристи на терми.
Пушкін тушується, а Потьомкін намагається схопити його за ніс.
Сидь, Гриша, не псуй нашу велику культуру.
Катерина подає Пушкіну руку, той її елегантно цілує.
Ваша величність, маю дещо вам сказати щодо тортур і політв'язнів. Ну нащо ви, самодержавці, так люто з декабристами, з Болотною, з Навальним, з Ходорковським, з Політковською, Нємцовим, Скрипалями і їх котом?
Чесно кажучи, я теж цього не розумію. Це не па цивілізе.
Це все суди і прокурори держиморди.
Так.
Завжди перегинають на місцях. До речі, а хто з силовиків прийшов? І де Ленін?
Е,
Їх же так багато повалило, що ми могли сформувати цілий полк.
е, так, матушка, сталася така заковика. Леніни організовано вийшли, співаючи «Інтернаціонал». Але були затримані, Суворов, Невський і гусари схопили їх за те, що вони створили Україну. Ну ви ж знайомі з новою концепцією.
О, точно! О, Ленінів на подвал!
На подвал.
А Суворова із Невським чого немає?
Так Ленінів охороняють. <laughs> Їх багато.
Як завжди.
Як завжди.
Гігантська армія, але не знайдеш жодного плюгавого генерала, готового Тавриду захищати.
Попрошу.
Жуков вилазить із трави і рішуче прямує до Катерини.
Я маршал Радянського Союзу, чотирижди герой. Я брав Берлін і Будапешт. Та ви в мене всі отут, отут от всі.
Good, good. Схиляйно голова, лабзай мені рука, а потім нога.
Я маршал Победы, Залізний лоб.
Тільки катафалк. Я, ёб вашу мать, комуніст! І лапи супостатам сосати я не буду. А тут ще баба! Немка! А! Командовать взялась! Во!
Путч! А вірні мої васали, фаворити, хапайте заколотника, роззброїте, в'яжіть, мочіть в сортирі.
Ніхто не рухається, Жуков наближається до Катерини.
Пардон, я в туалет.
Жуков, не переходь червоної лінії. Ти ще можеш відступити через твої заслуги перед державою і фронтом. Я тебе пробачу.
Жуков дістає пістолет, підіймає вгору, йде до Катерини.
Жуков, може, не треба? Це ж розвал Росії.
Молчать, піхота, басота!
Все, тобі капут! Я, імператриця всеросійська, офіційно оголошую тебе зрадником, повеліваю скувати в найміцніші кайдани, кинути в найтемнішу в'язницю, посадити на найбільшу пляшку з коктейлем Молотова і підпалити.
Жуков стріляє вгору, Пушкін падає, вдаючи непритомного.
Ти що таке?
Е, я, я...
Гриша!
Ага.
Спасай! Мені кранти.
Матушка, я, я без зброї, це будуть лише зайві жертви. Я покличу когось на допомогу. Пушкін!
Потьомкін кудись біжить, Катерина кидає в Жукова своїм віялом, той його хапає ротом і перегризає навпіл. Далі Жуков бере Катерину за горло і починає душити.
Слухай, давай поговоримо. Я дам тобі все, що ти захочеш. Ну, що ти хочеш? Що ти хочеш? А? Бої, боєприпаси. А? А, нагороди. А, я знаю, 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 знаю. Вагони, ешелони. Там будуть меблі, картини, килими, парча, сервізи, шовки, хутро, гобелени, а ще вилки, ложки, срібні, золоті.
Цього мало, дешеве барахло не зупинить наш похід справедливості!
А машинки, пральні, пилососи, міксери, блендери, мікрохвильовки, роботи, прибиральники. А, знаю, унітази.
Унітази?
І все це дойча якість, як ти любиш. Gut, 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 gut.
Жуков відпускає Катерину, вона голосно кашляє, на цей звук збігається Потьомкін з Деволаном. Пушкін приходить до тями, поправляє бакенбарди, пудрить ніс, Катерина приймає горду позу і все ще переляканим голосом робить заяву.
Ніфіга сі.
В результаті переговорів за посередництва генерал-губернатора Мінського картофана Хитровусого генерал Жуков
Маршал! Унітаз.
маршал Жуков зберігає військо, рублі в сумках і отримує винагороду за, за воєнні заслуги перед царицею вітчизною.
Унітази. І компартією.
Хай буде!
Жуков може поїхати до Картофана.
Та манав я комарів ганяти на болотах. Да у мене цей білоруський воєнний округ, от він де в мене тут. Унітаз.
Або може продовжити службу на благо вітчизни із захисту святої нашої Тавриди від лютих укрів, наглосаксів і піндосів під моїм ем, велико...
Що?
Е, поряд з моїм керівництвом. Будь тому велю.
Ха!
Потьомкін, Пушкін та Деволан гаряче аплодують. Потьомкін подає Катерині букет свіжих польових квітів. Катерина з радістю його бере.
Браво, матушка! Ма мату... Матушка, браво! Браво, матушка! Ви, як завжди, всіх переграли!
Так, так, так.
Всіх! Геніально!
Браво, браво, імператриця, браво!
Шарман, шарман, шампанського!
А, у мене є трохи в запасі, я побіг.
Потьомкін біжить до тачки, але чує там якесь шурхотіння.
Там змія.
Це Д Р Г. Лейтенант Пушкін. Давай, повзи розвідай.
Я не можу! У мене спина!
Що? Так. Деволан! Марш!
Що це марш? Я іноземець. Не вплутуйте мене в свою війну, я просто інженер.
От йопта.
Із кущів з'являється Володя Дубінін, підходить до Жукова, посилає йому піонерський привіт.
Піонер Володя Дубінін був звалений в Дніпрі, прибув на місце дислокації для несення бойової служби.
Будь готов!
Завжди готовий.
Так.
Хто це? Чия дитина?
Це піонер-герой! Красиво так помер.
От молоток. Ти сам прийшов?
Зі мною ще боєць, рядовий невідомий, якийсь невідомий солдат.
Що робить?
Риє окоп.
Де?
О, о, браво, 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 браво! Люблю моїх солдатів. Їх так багато, вони такі гарячі. Хоча коні краще.
Що?
Радянський солдат виходить з кущів з лопатою.
Я не ваш солдат.
Красноармеец! Красноармеец! А, он ты. Унитазы, унитазы. Вольно.
Ми з малим робимо бліндаж.
Отставить блиндаж. Я ще не закінчив регнокості... Та, та, блядь. Не затвердив пла- план укріпрайону, куди ви лізете без команди, тварі! Розстріляю!
Та як скажете, кину копать, піду курить.
Давай. Іди, копай.
А, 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 а поки всім шампанського.
Е!
Ш- ш- шампанського!
Катерина радісно плескає в долоні.
Люблю шампанське. Це ж наше російське з пензою. По імпортозаміщенню.
Потьомкін іде до тачки взяти шампанського, і в цей момент по ній прилітає з Хаймарса.
Всі падають на землю. Сцена п'ята. Атака голубів. Поле в диму крізь дим іде перелякана і потрьопана Катерина, підходить до розбитої тачки, ридає.
Потьомкін, Гриша, Гриша! Як ти міг лишить мене саму в цьому проклятому степу із цими варварами?
Біля тачки зі стогоном встає якась фігура. Катерина кидається на неї, пристрасно цілує та обіймає.
Так хорош уже, гражданка, і нащо ви смокчете мій автомат?
Катерина відскакує від солдата.
Фу! Мерзота, це ж холоп.
Матушка! Государиня! Я тут знайшов комфортний рів!
Катерина стрибає в той рів, зажимає Потьомкіна.
А я вже думала, що ти мене покинув.
Та вас покинеш, матушка, ви ж Ф С Б пришлете з новичком.
Потьомкін з Катериною голосно любляться. З-за дуба дружно вилазять Пушкін та Деволан.
Довольно битвы, мчался гром, тупился меч окровавленный.
З-під землі відкопується Жуков, обтрушує погони, Пушкін бачить його, спершу не впізнає і лякається.
О, божечки, біс лізе з-під землі.
Що, салаги, не чекали? Ха! В нашій армії копати – це головна воєнна хитрость. Ми риємо окопи непомітно і постійно. Ми армія черв'як, армія крот. Ей ти, дерибас карабас! Ти копать умієш? Бо чую, зараз знову прилетить.
Я Деволан. Дерибас в Одесі залишився.
Пішов проти системи?
Сказав Кель, резон мені йти в той Крим. Мене в Одесі досі люблять. Я від вас сепаруюся діло.
Хм. Може, він знов хоче на п'єдестал? Он давні римляни робили статуї зі зйомними головами. Змінилися герої, прикрутили нові голови. От як думаєш, що там поставлять замість нас?
Мені однаково, я додому хочу.
З рову кричить Катерина.
А, Деволан, іди до нас, самодержиця тебе бажає.
Так, так, Деволан, давай. Чого я завжди сам?
Пардон, я не готовий терпіти цей харасмент. Я інженер, фрілансер, я можу звільнитися і взагалі піти.
Катерина з Потьомкіним вилазять з рову.
Куди ти підеш, шваль? Ти з моїх рук їси вже двадцять років.
Ніхто не піде з поля боя. Стояти будем насмерть нах. Тим більше, що он знову щось летить.
Всі схвильовано вдивляються в небо.
Це ракети?
Більше схоже на дрони.
Ні, це гірше, це голуби.
Всі з вереском шукають схованку, стрибають хто куди. В небі голосно прилітає зграя голубів.